Ранок вдома вшановує пам'ять українців разом з платформою пам'яті «Меморіал» щоранку о дев'ятій. Зупинімося на мить і віддаймо шану загиблим українцям. Денис Пономаренко, псевдо Аскет, двадцять п'ять років, з Чернігівщини. Захоплювався спортом, мріяв про родину, хотів відкрити власну справу. У дві тисячі п'ятнадцятому – дві тисячі сімнадцятому воював у лавах батальйону «Азов». Від дві тисячі дев'ятнадцятого їздив у відрядження на територію ООС. Загинув шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року в бою за Київщину біля села Мощун. Посмертно нагороджений відзнакою за сприяння обороні Києва. Віктор Петров, псевдо Лелека, тридцять три роки, зі Львова. Був журналістом, редактором, продюсером, менеджером. Цінував життя, був почесним донором, обожнював подорожувати, грав на гітарі та займався спортом. Від дві тисячі двадцять другого боронив Україну в складі п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади Зе Ес У. Лейтенант, був командиром роти. Загинув двадцять шостого травня дві тисячі двадцять третього року під Бахмутом на Донеччині. Посмертно нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Сергій Степанюк, артилерист, тридцять дев'ять років, із Запорізької області. Працював на металургійному комбінаті, любив проводити час на природі, рибалити. Став на захист України дві тисячі чотирнадцятого року. Під час повномасштабної війни служив у п'ятдесят п'ятій окремій артилерійській бригаді «Запорізька Січ». Загинув двадцять третього грудня дві тисячі двадцять другого на Донеччині. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня.